Привіт любителям орхідей! Мене звати Вікторія і ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати, що на даний момент із орхідей квітне у мене. Ну що, поїхали!
І першим я вам хочу показати ось таку орхідею. Насправді камера не передає його колір, він більш жовтіший, більш такий насичений, більш приємний, скажімо, жовтий колір. Ну ось, можливо, в оцій квіточки більш наближено до реального кольору. Квіточка невеличка, сантиметрів 6. Квітне ця рослинка у мене вперше. Я, здається, її влітку купувала. Ось такий непоганий кущик. Орхідейка не ароматна. Заквітла, як і очікувалось, метеликом. Я, правда, його купувала як папужку, але ну, це не той папуга, якого я очікувала. Але квіточка, як бачите, дуже вдячна. Перше цвітіння, а вже 6 квіточок вона дала. Це говорить про те, що коли вона підросте, то буде квітнути досить пишно і радувати своїм цвітінням. Ну, можливо, її квіточки стануть трохи більші, ніж зараз. У неї ось така темна оксамитова губка з білими вусиками. Ну, на любителя, хто любить досить дрібні квіти, я думаю, що буде задоволений. Тим більше, що рослина вже <clears throat> адаптована, вона ось пересаджена, росте в корі. Я тут трошки їй додавала моху. Подивіться, ось як вона обросла корінням. От. Ну, звісно, що зараз вона не в ростучому стані, оскільки ось недавно розкрила свою останню квіточку, шосту. Досить симпатична. Хто полюбляє такі кольори, то можете завести в свою колекцію таку квіточку. Я думаю, коли рослинка відцвіте, то вона піде в ріст, наростить листочки. Хоча я не можу сказати, що вона дрібна. Ну, ні. Таких рослин <laughs> привозять із Голландії. Отже, це була перша квіточка, яка у мене випустила квітонос, здається, у жовтні місяці.
якщо я не помиляюсь, і в перших числах січня вона показала своє личко. І ось така пишна квітуня. Наступна красуня, яку я вам хочу показати, це Бернадета. Подивіться, яка краса. Це її перше домашнє цвітіння. Так, це метелик, але в неї не досить, ну як вам сказати, потужно виражені защіпи. Але до чого ж гарний окрас вона має. І губка, і сіпалії, і петалії, все прямо в тон. Все наскільки симпатично. І в першому домашньому цвітінні вона дала мені всього 3 квіточки. Хоча покупне цвітіння, яке я купувала влітку, було досить багате. Ви на каналі можете побачити, там є відео з нею. Хоча рослина була не дуже здоровою, от, я її виходила. Вона вже у мене пересаджена із покупного горщика. Я її пролікувала. Ну, звісно, що друге цвітіння після такої пишноти, після тепличного догляду, звісно, що воно здається мені досить скромним. Але будемо очікувати наступні розпуски, тому що ця квітка дійсно красуня. Ну, мабуть, вона із розряду Art Nouveau, ось цих квітів, можливо, Black Piano, ну, щось десь близько. Але це голландський гібрид. От. Ось така рослинка на 5 листочків. Надзвичайно мила і симпатична. Не досить часто я її зустрічала в продажу. Бачила у декого в домашніх колекціях цю квітку. Ну, надії у мене на неї великі, вона може давати гарні красивезні каскади. Тому будемо чекати наступне її цвітіння і сподіватися, що вона не підведе. Ось така гарна Бернадета.
Все шукала місце, з якого я б могла зняти більш правильний колір цього пелора, але щось нічого в мене не вийшло. Насправді камера <clears throat> притемнює справжній колір цієї красуні. Він більш ніжний, більш світло-рожевий, ніж ви бачите зараз на екрані. Це бомбезний пелор. Я ні в кого нічого подібного не бачила. Дуже гарний і немає просто слів. Ось так виглядають його ніжні бутошки. Ось такий весняний тюльпанчик з безподобною рожевою губкою, з трошки жовтеньким. Шукала його назву, але не знайшла. Якщо вам відомо, як називається ця шикарна краса, напишіть, будь ласка. Це його перше цвітіння домашнє. Його я купувала минулого року взимку, здається, в лютому, ага, можливо, в січні. Але тоді це був пофарбований пілор. І <clears throat> роздивитися, який реально колір, неможливо було. І <clears throat> я з великим нетерпінням чекала, коли він розкриється домашнім цвітінням. І от, здається, сьогодні розпустився останній бутончик. Але <clears throat> я все рівно бачу, що там є у нього спроби ще дорощувати квітонос. В першому домашньому цвітінні він розквіт у мене на 13 квіточок, 6,7 на двох квітоносах. Квітка до того ніжна, до того красива. Ніяке відео не передає цю красу. Це дійсно щось непередаваєме.
Квіточка пересаджена, я пересадила, здається, тільки він пішов у ріст, я зразу його пересадила у трошки більший горщик. <clears throat> Ось так він росте, досить багато коріння в нього. Він любить попити, і щоб не засушити бутончики, які він має, <clears throat> я кожного дня до нього заглядала і слідкувала, щоб йому не було сухо. Щось таке було <clears throat> ще в тому році, щось мені так здалося на шиї, щось не те, тому ось є сліди від Максима. Ну, ось така красуня. Листочки в цієї квіточки, здається, один або два вже наросло у мене. Ось така купа повітряних коренів, є й новенькі. Треба буде його пересаджувати. От. Можливо, трошки йому поміняю ґрунт, тому що я бачу, що тут є грибничка у мене. Чомусь у мене такі здогадки, що ця грибничка заводиться саме в тих горщиках, куди я додаю азіатський мох, в яких приходять рослини-підлітки. Ну, ось так виглядає ця рослинка, ось така у неї рожева губка. Бачите, так? Якийсь нектарин, не знаю, що це за сорт. У Олі на каналі «Орхідейний настрій» я бачила дещо подібне, але, здається, там інша губка, ніж у мене. Здається, там темна. Ну, а в мене, як ви бачите, ось така рожева. Неперевершена квітка. Постійно нею любуюся, ну, просто, просто прикраса всієї моєї колекції. Цікаво, якби <clears throat> не закріплювати квітоноси, як би вона у вільному падінні росла. Ну, квіточки досить близько розташовані. От ви бачите, що вони одна прямо одну навіть трошки перекривають. Ну, ось такий цей красивезний пілор.
Краса безподобна. Жаль, що камера не передає справжній ніжно-рожевий колір, робить його більш темним. Ось така прекрасна квіточка. Ну і раз я вам показала свій ніжно-рожевий пілор, то думаю, що до парі йому треба показати і цього красотуна. Це у мене Dragon Maple Pyloric Waterfall. Це його друге квітування у мене. Минулого року він, здається, на одну квіточку розквіт був. Ну, а цього року, бачите, три. Три ось таких чудових бутончика. Вони більш закриті порівняно із рожевою красою. І кущик за цей час досить гарно підріс. Тоді він був зовсім малючком в розмірі 1,7, така крахатулька прям. Ну от зараз, як бачите, це зовсім інший вигляд. У багатьох є цей сорт, він неймовірний, дуже класний. Звісно, що коли він буде більш дорослий, то це будуть грандіозні каскади, які будуть радувати своєю незвичайністю. Чим не дикий кіт. Трошки блідніший окрас у нього. Ну, а так, шикарний. Да. Пілори – це щось неймовірне. Якась особлива краса. Подивіться, який він.
Такий конвертик <laughs> складений. Наскільки природа вміє нас радувати. У нього також є ось така п'ятниста губка. Дуже красива квіточка. Перший раз, як він розпустився однією квіточкою, то я, здається, трошки йому дала поцвісти і потім зрізала його цвітіння. Тому що дійсно рослинка така слабкувата була, знаєте. Ну, а це от уже зовсім інша справа. Що значить рослинка підросла? Як вам? Гарний, так? Просто чарівний. Ці дракони, вони взагалі є чимось особливим. Ну, я, мабуть, не сказала, що це рослинка від Соня. Повезло, що він розквітнув саме пілором. Я дуже цьому рада. Я його вже з вікна прибрала на стелаж. От. І щоб він постійно був перед моїми очима, не треба було його перевертати, повертати до себе. Ось така краса. Ну і щоб відео було більш повним, я вам покажу ще один пілор, який дуже схожий на попереднього. Це також рослинка від Соня СА-36. Це його перше цвітіння, і цей бутончик розпустився саме сьогодні. Ось. Подивіться, як він виглядає. Він коли розпускається, більш закритий. Ну і, звісно, колір більш насичений. У нього всього дві квіточки. І ось як виглядає квіточка, яка розкрилася трошки раніше. Тобто він не такий закритий, як щойно розкритий бутончик.
Квіточка також дуже гарна. Це його перше цвітіння, кущик невеличкий. Я його, здається, купувала в 2024 році. Не пам'ятаю, є ось деякі пошкодження на самих листочках. Але я його вже пересадила ще до цвітіння у 12-й горщик. Ну і дивіться, ми можемо порівняти з вами ці два сорта. І якщо говорити про петалії, то вони відрізняються. У дракончика вони, бачите, ну, можемо сказати, трошки просвічуються і видно ось цей тигровий окрас. Якщо ж говорити про СА-36, то ми не бачимо таких крапинок, тобто більш густе забарвлення, ну, біло-кремове, чи як сказати. Тобто ось більш плотні, мабуть, пелюсточки. Ну, а самі бутошки формою своєю відрізняються. Бачите, оце як конвертик такий ось. А в цього трошки інша форма. А цей більш хвилясті має краєчки, а в цього більш рівні вони. Ну і дракон, ми бачимо більш закритий пілор, а в СА-36, якщо порівняти із тим бутончиком, який відкрився раніше, то бутончик більш відкритий. Ну, що стосується кольору, мені здається, що вони майже однакові. Можливо, пелюстки трошки формою своєю відрізняються. Ось, бачите? Обидві рослинки симпатичні, обидві заслуговують на те, щоб бути в колекції. Ну, але цей з хвилястими бутончиками причарував мене <laughs> назавжди до себе. Дуже красивезний. Знаєте, родзинка така колекції. Син мій, коли побачив, дуже здивувався, що орхідеї можуть бути і такої форми. Краса – це те, що підкорює наші серця. Дуже багато є цінителів саме такої форми цвітіння наших улюблених орхідей.
Якщо вам подобається, то ви можете купити підлітка і виростити з нього ось такого красивезного пілора. Не помітила, щоб вони мали якісь капризи або вибрики. Ну, ні, звичайна рослина. Поливай, балуй чимсь смачненьким. Бачите, на камері рослини відрізняються. Оцей бутончик, який свіже розкритий, він більш насиченого такого кольору. А тут квіти, ну, вже, мабуть, тижня два, може більше, як розкрилися. Тому колір не такий яскравий, не така вишня, як тут. Ну і тут трошки з жовтинкою. Ось такі три красуні сьогодні порадували своєю красою, повним розпуском. Дві з них чарівниці схожі, ну а інший ось такий матрасик ніжний. Це голландський гібрид. А ці дві красуні це рослинки із Азії. Ну що, на цьому буду завершувати своє відео. Є ще що знімати. Погано, що немає сонечка, воно було, але я була зайнята роботою. Тому, вибачте за задній план. Знайшла місце саме на цьому столі, де колір більш схожий на натуральний. Дякую, що дивилися, що були зі мною. До нових зустрічей! З вами була Вікторія.